Віталій Любителі шахів грає проти Вісванатан Ананд з Польщі. Рейтинг тисяча вісімсот сімдесят три. тридцять три. Так, це не дуже хід. Тут поле D чотири слабке. Ну і добре. Ідея цих розмінів за ці поля. Ну і залишається якийсь слон неясно. Пішаки впирається просто. Атакує нам пішака суперник. Ну, нормально це по-твоєму. Кінь бе п'ять тут він ще може зіграти. Дарувати темпи це неправильно. Так. Кінь бе п'ять. Кінь е вісім. Так, це що таке? Не знаю. А, захистився просто. Так, ну не знаю. Дивно це все. Бачите. Віддав слона чорнополе. Трошки все підвисає, ну що зробиш? <clears throat> Ганяються. За нами. Ну, був погроза. А ні, тут вже все захищено. Ну, не важно, неважливо.
Фіас. Тактика. Тут також буде зараз тактика йому. Ні. Ну, небезпечні пішаки. Вперед. <clears throat> Бо він зараз своїми пішаками захопить ініціативу, я буду. Не знаю, що робити тут. Угу. Блокувати буду. Може, думаю, що я йому дам ударити коня, ну, звісно. Цікавити, звісно. Не даємо йому грати. Як би йому не хотілося. Хотілося, не хотілося. То йому просто так грати давати не буде. Так, я сюди піду. А потім що з ним робити з цим конем? То давай. Я хочу так піти. Можна піти так і на пок. Так, так. Можна просто так десь. Угу. Тепер так хоче піти суперник. Давай. А, коня, то залюбки. Я ж підготував це все. Для чого? <clears throat> Все це для цього. Тепер так, так, я краще. І так. Поле хочу отримати. Нічого більше. Просто. Ну, перебарщив мені, стільки вже пішаки йому віддав. Ну, що зробиш? Може, туру з'їм, до речі. Про тури. Можливо.
Упс. Куди підемо? Дякую. Якісь Беноні вийшло цікаво. Так потім. Через день, можливо. сімдесят сім на вісімдесят дев'ять. Така от старіндійка, бенонівські структурчики у нас пішли. Тут, звісно, ні, нормально. Кінь Е п'ять треба було так грати. Ну, мені щось не знаю. Це він би так, можливо, скинув би. Але це, каже, нормально. Ну, кінь переходить на D шість, блокадне поле. Я думаю, може не встигне перейти він сюди. А він встигав. Такі справи. Тура Е вісім. Ну, да, треба було ввести наступну фігуру в гру. Ну, мені щось, я забув, що я ферзем коня захистив. І від тактики захищався. А йому треба було кінь С п'ять, отак. Не можна брати, втрачається слон. Пішака зівав. Він щось довго мусолить, не розуміє, що в мене тут якби пішаки, рухливий центр, зараз піде. І пішов. Так, тут було сильніше відразу сюди. Я так і думав, може тут так, да? І тут еф чотири. І труба. Слон не грає, ми його можемо потім забрати. Оці, от просто на іншому краю світу фігури. Ну, це треба було поміркувати над цим. У, це за, за, за це лайк. Брати не треба було, бо входить ферзь в гру. Хоча тут ферзь еф два. Ну, якби чорні поля дуже слабкі, а біле поле тут і погана структура, якість. Чорних багато плюсів. Плюси білих — це тільки можливість десь пішаками про... проперти вперед. Тут мат три ходи йде. Тура Е два. Ферзь сім. Нормальний хід. Тура Б три. Ну, отакий.